І зараз наша кореспондентка у Вінниці з нами на зв'язку Анастасія Голошивець. Анастасія, я вітаю. Розкажи, будь ласка, прямо зараз, як з енергопостачанням, з водопостачанням, зі стійкістю області. Прошу.
Мої вітання. Так, справді Вінниця поринула, як і більшість населених пунктів, вчора в суцільну темряву. Нині ситуація більш-менш стабільна. У нас вчора ближче до 12 ночі почалось відновлюватись електропостачання в окремих районах міста. Нині, як запевняють енергетики, що у місті ситуація контрольована, аварійні відключення будуть присутні більше в області, ніж в самому місті. Проте у нас запроваджуються погодинні відключення. Якщо вони раніше були по 2 години, то нині одне погодинне відключення буде тривати не менше, ніж 4 години. Щодо ситуації в цілому в місті, то вчора не було водопостачання. Звичайно, люди всі на вулиці запасалися в магазинах або ж біля криниць набирали воду. Нині ситуація теж стабілізувалася. Навіть пройшовши містом, рідше зустрічаєш людину, яка йде з баклажкою води, тобто паніки немає. Щодо самого транспорту, то він ходить погано, особливо це стосується трамваїв і тролейбусів. Простіше дібратися на маршрутному таксі або ж викликати автомобіль. Проте це і дорожче, тому вінничани йдуть переважно пішки, особливо якщо дистанції невеликі. Проте, попри це все, ми не зламні, і навіть вчора було приємно чути від багатьох містян, що вони запрошують одне одного додому, в кого є генератори, запрошували сусідів, аби підзарядити телефон, або ж просто погрітися. І справді в цьому наша сила, тому що сьогодні така ж сама ситуація, можна навіть в якихось місцевих пабліках зустріти повідомлення, що якщо вам потрібна допомога, то там у мене є засіб зарядки, приходьте, зарядіть свій телефон або ж попийте чаю. В нас діють пункти обігріву, звичайно, і досить активно користуються ними теж містяни.
Угу.
От, наприклад, один з них, який знаходиться в центрі, в ньому на ранок було 30 людей, хтось прийшов зарядити телефон, хтось прийшов попити кави. Ситуація зараз покращилась, там двоє-троє людей залишаються стабільно в пунктах, переважно, щоб зарядити свої гаджети. Але хочу підсумувати, що Росія може вимкнути нам світло, але нам не страшно бути в темряві, тому що світло є в кожному з нас. Студія.
Дякую дуже, Анастасія. Дійсно, от ти згадала наостанок про ці пункти незламності, пункти обігріву певних побутових послуг, першочергових, такого необхідного, що може бути зараз потрібно людям, коли от є перебої з постачанням, зокрема, електроенергії. Але я розумію, що зараз самодопомога чи допомога сусідів, родичів, друзів, когось, хто поруч, виявилася навіть більш поширеною, ніж звертання до цих пунктів обігріву, так?
Так, справді, і хочу сказати, що люди сильно відгукнулися, і мені вчора навіть довелося добиратися додому в інший кінець міста із центру. І я хочу сказати, що я 40 хвилин йшла пішки, але я не почула жодної людини, яка говорила про те, що нам потрібно, яка була знервована і засмучена.
Угу.
Люди мали такий піднесений патріотичний стан і говорили одне, що ми все зможемо, і краще без світла бути, ніж бути з Росією.
Ми все точно зможемо, і тут ми готові підписатися під цим флешмобом, який у Молдові поширився після вчорашнього відключення електроенергії. Краще без світла, але без вас. І згадаємо цю традицію, що після обстрілу одразу злітає кількість донатів українських на ЗСУ, на допомогу армії, на забезпечення технікою. Дякую дуже за нашу розмову, за спілкування. Анастасія Голошивець, наша кореспондентка із Вінниці, була з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф TV.